Вітаю вас, друзі! В цьому відео розглянемо, як утворюються такі браки, як карбування частково поза гуртильним кільцем та карбування поза гуртильним кільцем. В цьому нам допоможе анімація. Коли все відбувається в штатному режимі, монетна заготовка потрапляє в гуртильне кільце, де й відбувається карбування. Оскільки монетна заготовка обмежена з трьох сторін штемпелями аверса, реверса та гуртильним кільцем, то монета майбутня прокарбовується дуже чітко. Але іноді відбувається збій налаштувань обладнання, і частина заготовки виступає за межі гуртильного кільця. В такому стані йде карбування майбутньої монети. Оскільки частина монетної заготовки не обмежена гуртильним кільцем, в цьому місці метал вільно випирає під час карбування назовні і утворюється щось схоже на шляпку грибочка. Тому і є така сленгова назва грибок цього брака. Збій налаштувань може бути ще більш масштабним, і монетна заготовка взагалі не потрапляє в гуртильне кільце. І карбування відбувається зі зміщенням заготовки відносно штемпельної пари. Це зміщення може бути як незначним, так і дуже великим. Воно в хаотичному порядку розташовується безсистемно. Якщо відео корисне було для вас, поставте вподобайку, прокоментуйте і поширте. До зустрічі в наступному відео.